Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. А якби не встали, що б ви зробили? Так. Шановні судді, розпорядження виконуючого обов'язки. Ой, Боже. Тут якраз я вже й не виконуючий обов'язки, а старший за віком суддя в Сенаті. При, призначено спеціальне, не спеціальне, а відкрита частина пленарного засідання у формі письмового провадження. У сьогоднішньому засіданні беруть участь судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного засідань на вісімнадцяте вересня. Чи будуть пропозиції або зауваження до порядку денного? Немає. Пропоную затвердити порядок денний шляхом голосування. Рішення ухвалено. На пленарне засідання внесено питання про розгляд справи три сто п'ятдесят один скісна дві тисячі двадцять чотири за конституційною скаргою Гримашевича Андрія Володимировича щодо відповідності Конституції України, конституційності частини другої статті восьмої Закону України про Державний бюджет України на двадцять четвертий рік. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від одинадцятого вересня двадцять четвертого року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпорядникові для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Гримашевич Андрій Володимирович та постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Але на адресу Конституційного суду України від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності.
Також не з'явився представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. Але в телефонному режимі е, його служба повідомила про те, що з поважних причин він взяти участь у цьому пленарному засіданні не може. Просить розглянути справу за його відсутності, про що, про що було направлено лист на адресу суду. Дякую.
Шановні судді, на адресу Конституційного суду не надходило заяв про відводи суддям Першого Сенату Конституційного суду. У вас заяви про відводи будуть? Самовідводи? Немає. Так, тоді оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Головує старший за віком суддя Кривенко, суддя-доповідач Олександр Віталійович у цій справі. Ну і не з'явилися усі учасники конституційного провадження. Шановний Олександре Віталійовичу, яка ваша думка з приводу можливості розгляду справи за їх відсутності? Ну, звичайно, у цій частині.
Саме у цій частині, думаю, що ми можемо розглянути це.
Шановні судді, інші пропозиції будуть? Петро Тодосьович, будь ласка.
Таке, що перед тим запитання, якщо можна до Олександра Віталійовича. На сьогодні скільки ж таких подібних у нас е, скарг? Якщо володієте ситуацією, бо я так знаю, що вони є не поодинокі.
Особ... Так, так, так. Особисто в мене дві таких справи.
Ну, і наскільки я знаю, що відкривати будемо сьогодні.
Да.
Тобто це не поодинокі скарги.
В другому, в другому сенаті, наскільки це є така теж думка, що декілька справ ще є в другому сенаті.
Шановні колеги, я чисто для інформації, я частково знайомився з тими подібними скаргами, які є, і маючи певний досвід суду першої апеляційної інстанції, якщо дивитися по змісту, майже під копірку, ну і крім того, коли, якщо з особою зв'язатися, то один той самий номер телефону у всіх осіб. І я, в мене є великі сумніви, що, можливо, і не знає Андрій Гримашевич, що слухається справа, і я не бачу, що це його десь у підпис є, що це саме це він писав, і щоб нас не допускали по великому колу. Якщо ми тільки зараз підемо оцим шляхом, буде не двадцять, а буде сто двадцять таких до нас звернень, і ми підемо на поводу у недобросовісних певних, можливо, адвокатів, юристів і тому подібне. Тому з повагою до всіх інших, до себе, Я би пропонував би все ж таки на сьогодні зробити перерву, знайти можливість, там є номер телефона один на всіх, з тою особою зв'язати, запитати, чому, що, як, годину погодити, на десяту, на дванадцяту важко приїхати. І повірте мені, що оцей вал, він автоматично зупиниться. Вам приклад, коли ми про довічно ув'язнених трошки призупинили, дивися, вже й скарг немає. Як тільки пішли на поводу, вже й скарги пішли ходом. Тому для поваги до себе і до інших громадян нашої держави. Дякую за увагу.
Шановний Олександре Віталійовичу, яка ваша думка з цього, з приводу е, цих пропозицій?
Шановний Віктор Васильович, шановні колеги, враховуючи певний досвід роботи нашого Сенату, мені здається, що може бути резон в тому, <clears throat> що, про що говорить шановний Петро Теодосійович. Може бути в цьому резон. Якщо буде таке рішення, я його підтримую і я не проти такого рішення.
Шановний Олександре Віталійовичу, ну, це зрозуміло. То може нам змінити форму розгляду? На усну.
На усно.
Ну, якщо ми їх, розумієте, у мене якось таке відчуття, якщо ми їх примушуємо до явки, а потім кажемо, добре, що ви прийшли, до побачення.
Ну, давайте обговоримо, да. Обговоримо це питання.
А якщо ми хоч одну проведемо відкрите засідання, і якщо цих справ багато,
Може і так. Може і так.
Запросити всіх суддів.
ні, то ми зараз, враховуючи досвід учорашнього дня, на цій стадії у цьому зробимо перерву, наприклад, підготуємо ухвалу про зміну форми. Ну, щоб не було такого, як нам вчора казали, що ви там що попало робите. От. Змінимо форму, а потім проведемо відкрите засідання, бо ще ж одна в нас проблема в цій справі. Це бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Він же скоро закінчується. І він у двадцять п'ятому буде неактуальний. Да. А, а заодне викличемо цих представників державної влади. Не заперечуйте, шановні судді.
Ні, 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 є в цьому, є в цьому резон.
То тоді давайте на сьогоднішній справі, на цій стадії, оголосимо перерву для виконання тих пропозицій, які прозвучали в засіданні. Відкрита частина пленарного засідання в цій справі оголошується завершеною.
Прошу встати. Суд іде.